Яйце одне.
Почекайте. Доброго вечора всім. Зараз 21 година вже. І 5 хвилин вже. 6 хвилин. Будемо з бабулею. Помахайте рукою, помахайте. <laughs> Будемо з бабулею пікірувати майорці. Ось мої майорці.
А кому ти нам махаєш рукою?
Ви махайте, ви. Будемо пікірувати.
Кому махаєш? Саші?
Людям, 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 людям. Людям будемо махати рукою, людям.
А.
Бабуля мене погано чує. Ось дивіться, які в мене гарні майорці. Гарнюсінькі, вони довгі, але то не страшно, що вони довгі такі.
Можна я піду приляжу?
Можна, приляжте, приляжте.
Туди, до балкона, да?
Там, де балкон, туди, да, там йдіть в кімнату.
Якщо що, приходите віддихати.
Да, добре, бабулі, я зараз попікірую ще квіти. Бачите, в мене майорці. О.
Що тобі?
Майорці, майорці. Майорці, квіти.
А,
Ось вони вже в мене Такі.
майори.
Да, майори. Цинія, цинія зветься.
Як нас?
Цинія.
Я не поняла.
По-научному цинія.
Ой.
Ідіть, лягайте, відпочивайте. Ось.
Приходите.
Добре, я зараз зроблю роботу і прийду. Люблю я займатися цією справою. Дивіться, які вони гарнюні. Те, що вони довгі, ось я вам казала, це не страшно. Ось так вони виглядають в пелюшках. Зробила землю, взяла землю з дачі, там, де риє кріт, вигребла, прожарила добре в духовці.
Нащо ти так, нащо так сильно?
Прожарила добре в духовці і додала сюди агроперлит. І додала сюди ще добрива. Хілатне добриво, яке є безхлорне, воно дуже швидко розчиняється.
Оленко, я пішла, ляжу.
І зараз покажу вам, як я буду їх пікірувати. Для цього я взяла вилку, саме краще вилкою. І буду ось так от їх.
А дай на мені того Сашу глянути. Що, не можна? Я не можу.
Тут нема Саші, нема.
Ось беру вилочкою і гарно їх ось підважую.
Добре.
Дивіться, як гарно. І зараз в пелюшку замотаю. Ось така в мене пелюшечка. Це багаторазові торбинки, які я використовую. Ось. Зараз покладемо землі сюди. Я пролила водичкою, можливо, ще пролью.
Мені може щось допомогти?
Ідіть лягайте, відпочивайте.
Добре. А якщо щось треба буде, то буде.
Ось так от. Покличу, добре. Ось дивіться. Отак проливаю водичкою. Гарно. І беру ложку добру. Земля у нас чорнозем, тому я і додаю сюди агроперлит. Ось дивіться, візьму ще так парочку. Землі не шкодуємо. І кладу квіточку свою. Ось гарнесенько кладу. Можна трішечки отак от її прим'яти. І зверху кладу ще земельки. Ось. Дивіться, як гарненько. І те, що вона довга, зовсім не страшно. Вона повністю, ось дивіться, вона повністю загортається в цю пелюшечку. Так, я одною рукою не загорну. Ну, ви зрозуміли, як загорнути. Зараз я покажу вам. Ось дивіться, як гарно я загорнула. І квіточку сюди поставила. І супер, гарно. Будуть вони чекати свого часу, коли вони поїдуть вже на дачу, і там будуть вони далі зростати. І так я буду робити з кожною розсадою. Так що беріть, переймайте цю ідею, хорошу, хорошу пересадку рослин. І, до речі, займає дуже мало місця. Ось в таких кришках з-під тортів. І так от плотненько їх ставлю, і тут їх я зроблю і порахую, і покажу вам, скільки в мене тут вийшло. Дуже економно виходить з місцем. Якщо мало в кого є підвіконня чи стелажів немає, то в таких от ємкостях, оця ємкість більша.
Ось, так як в мене розсадин мало, то вони в мене всі війдуть, плотненько стануть ось в цій маленькій кришечці. Ось отак виглядає це добриво. Я не пам'ятаю, як воно називається. Ось, швидко розчинне і безхлорне, яке використовується навесні. В попередніх відео має бути в мене там, де як я його купляла, я його показувала. Якщо кого цікавить, я запитаю дівчат в насінневому магазині і скажу вам, як воно зветься. Руки в мене гарні. Ну ось, роботу я вже виконала. Дивіться. Ось такі мають бути в мене квіти. Гарнюсінькі. Ось стоять всі гарненько. Ось тут. І тут 4, всього 23 саджанці. Тут в мене дельфініум так гарно, вже його можна, я думаю, висаджувати під пляшку. Це в мене кермек, тут теж вже його можна висадити разом. Дельфініум це в мене багаторічний, дуже люблю його, дуже мені подобається. І тут 4 теж таких цинії, ось сюди підселила. Так що будемо вести на вихідних на дачу. Я думаю, що земля прогрілася вже до плюс 5. Якщо візьму градусником, ще поміряю. І можна буде оцей багаторічний дельфініум висаджувати під пляшку. Ось. А ці ще трішечки нехай набираються сил, вкорінюються, і ми їх пізніше теж висадимо. Так що ось так от виконала таку роботу. Всім пока-пока.